Друзі, всім привіт! Ну що, закінчились змагання ALPHA BRAVO PRS новорічний Мілкан. Я записую це вже після того, як відстріляв всі 5 вправ. Що хочеться сказати? Невеличкий дисклеймер. Все, що ви побачите після цього, це мої перші змагання в PRS. Це такі зараз підуть відмазки. По-друге, я не стріляв місяць, я зброя пристріляна на 50 метрів. Відповідно, я стріляв виключно сіткою. Тобто у мене не було можливості ні внести поправки на барабанах. Ось тому все, що я стріляв на 100, на 150 метрів, я керувався виключно сіткою. Ось. Таким чином, відповідно, і стрілялось мені трошечки складніше, чим я хотів би, звичайно. Ось. Плюс недостаток того, що я взагалі відсутність стрільби, як такої, вплинула на мій, скажімо, психологічний настрій. Я дуже хвилювався, нервував, переживав і прям. Але мені дуже сподобалось. Було цікаво, цікаві вправи, особливо остання п'ята. Ось, я думаю, ви це все побачите. Мені сказали, що я маю їхати на ці змагання, і я дійсно думав, що я не поїду. Але в останній момент все ж таки зібрався і поїхав, і не жалкую. Це було цікаво, цікаво подивитись на інших стрільців, хто як стріляє. Ще один момент. Третя вправа, я <laughs> завтикав взагалі поставити телефон на запис. Тому цієї вправи у мене є лише запис самих пострілів з камери оптичного прицілу, а мене не буде на фоні. Так що я не знаю, чи я буду вставляти третю вправу, чи не буду, чи залишиться лише 1, 2, 4, 5. Але Все було круто.
Минувшими, прийдешніми. Бажаю вам хороших результатів. Бажаю вам задоволення від того, що ви робите. І бажаю вам, щоб ви зробили аналіз своїх дій і зрозуміли, де ви зараз знаходитеся і який у вас результат реальний є. 5 вправ з новорічною тематикою. Відносьтеся до них трішки із усмішкою і пробуйте отримати максимальний і результат, і максимальне задоволення від того, що ви будете робити.
Дивіться, значить, у нас з вами вправа номер 1 називається торби подарунків. Стартова позиція для кожного зі стрільців буде знаходитися ось тут зліва від труби, за 2 метри від зброї. Спостерігач буде дивитися в трубу. Зрозуміло, так? І так, за командою судді під'єднати магазин ви під'єднуєте. Сигнал таймера піп, старт. Ви займаєте перше положення для стрільби з мішка. Робите звідси 4 постріла. Коли ви відстріляли 4 постріла, затвор ставимо в заднє положення. Зброя або догори, або в сторону мішені, переміщуємося на другу позицію. Тут робимо 4 постріла. Звідси затвор в заднє положення, переміщуємося. Робимо з цієї позиції ще 4 постріла. Тобто загально у нас з вами виходить 12 пострілів по 4 на кожній позиції. Час на виконання 120 секунд, тобто 2 хвилини. Зрозуміло? Зрозуміло. Які є запитання? Сигналом таймера. Готові?
Да.
Увага!
Ех.
Та я. А, блядь.
Заряджаю зброю на крайніх секундах. На першій вправі зробив 5 пострілів замість 4. На першому етапі.
Да?
Да.
Блин, я не до 4 часов. Капець. Ох.
Добре, 3 влучання. Стрілець згоден.
Та згоден, блядь.
Ну що, нормально, нормально. Це ж знаєш, як початок тільки так, прошу пройтись.
Де я? Ага, отут.
Отут, да.
Ай, бляха, муха.
Нічого, нормально все.
Ну, 3 уже хорошо.
Вправа номер 2 святкова драбина. Кількість позицій для стрільби 3. Різні щаблі драбини. Це перша позиція, друга і третя. Робимо по 4 пострілі, набоїв 12 з кожної позиції. Мішень 150 метрів, гонг 15 сантиметрів. Я зараз відкрию, подивитись всі. Час на підготовку 60 секунд, час на виконання 120 секунд. Умови виконання справи. Стрілець займає положення, стоячи з гвинтівкою біля позначки початку вправи. Вправа у нас тут буде починатися за 2 метри від драбини. На стрільця надівається новорічний кожух. Все необхідне обладнання знаходиться в руках стрільця і не торкається землі. Стрілець готовий.
Готовий.
Спотер готовий.
На цілі?
Увага.
17.
А він все одно підказувати не може.
Ну так.
Добре. Стрілець, магазин бачу під'єднаний. Спотер готовий? Готовий. Стрілець готовий. Добре.
Потеряв. Ну я вроде чув, що я там щось попав, да? В стойку, да?
5 влучань.
Ого. Ніфіга себе.
Вправа складається з трьох положень. На кожному положенні стріляємо 4 рази. Перше положення лежачи. Там. Напівавтомат на запобіжнику, болт в задньому положенні. Переміщення все зі зброєю в безпечному стані. Перемістився, поклав зброю, відстрілявся, затвор в задньому положенні або на запобіжник, або тут на коліно, або, якщо вам зручно, правіше. На коліно, 4 постріли, запобіжник або болт, встав, 4 постріли, все. Всього 12 пострілів, 3 положення. Лежачи ми стріляємо на дистанцію 150 метрів, гонг позначений цифрою 3. З коліна і стоячи ми стріляємо на дистанцію 100 метрів, гонг позначений 3.
Час. По виконанню вправи. Значить, дистанція 100 метрів, гонг 10 сантиметрів. Час 120 секунд. 4 позиції. І з кожної позиції дуже уважно робимо по 3 постріли. Починаємо з лівого плеча лежачи, це ліва сторона бочки. Друга, лівий край бочки, ліве плече. 3 постріли. Далі правий край бочки, праве плече, 3 постріла. І правий край бочки, лежачи, 3 постріла. Якщо шапочка спадає під час виконання вправи, слідкуємо за нею. Значить, вправа прикорочується, зупиняється. Всі бали, які набрані в шапочці, зараховуються. Ті, що без шапочки, просто зупиняються. Тому будьте дуже уважними. Да.
Та блін. Що не можу знайти? А блін. Да что ж такое? Все ж было нормально. Ага. О.
Що таке? Дякую.
Значить, ще раз, п'ята вправа. Стартуємо від цього дзвіночка. Спочатку вам буде дано 60 секунд на підготовку. Ви берете зброю в руки, магазин вже споряджений. По сигналу таймера у вас буде 60 секунд, ви рухаєтесь до столу. Розміщаєте свою гвинтівку, дозволяються передні, задні упори. Основна умова, щоб всі вони знаходились на столі. У вас за ці 60 секунд ви можете прохолоститися. Тут у нас лежать два скати, дошка. Значить, ваші ноги повинні бути на цій дошці. Вони можуть бути на колінах, вони можуть бути, можете стояти ступнями тут, все одно. Основна вимога, щоб ви не робили упор от сюди. Тобто, отак от вже буде не зараховано. Тобто ви повинні робити упор на дошку. По тому, як 60 секунд закінчиться, зброя ваша лишається на столі, магазин приєднаний, набій недосланий. Ви повертаєтеся на стартову позицію. І ми починаємо вже саму вправу. На виконання вправи вам дається 120 секунд. Перед кожним пострілом вам потрібно буде зробити дзвіночком, удар дзвіночком. Тобто час пішов, ви вдарили в дзвіночок, побігли, зробили перший постріл, повернулися назад, знову вдарили в дзвіночок, повернулися на позицію, другий постріл. І так кожен постріл. Всього ми робимо 9 пострілів.
Влучання. Влучання.
Влучання. Влучання. Влучання.
Далі стрілець за номером 44.
Влучання.
Не можу вам сказати.
А все?
Ні-ні-ні, ще один постріл.
У мене 9.
А у мене 8. Час.
Давайте влучання виховати.
На півавтоматичному дивізіоні було троє людей, яких ми можемо зразу всіх нагородити. <laughs> Я вам скажу, це була безпрограшна партія. Вони або знали це все діло і змогли нормально з собою домовитися. І за третє місце з кількістю балів 2, от навіть якщо кількість балів ця з'явилася, кількість балів 2, третє місце Дмитро Тисячний. Підходимо. Де? Немає? Поїхав? Не очікував. Вам не... Ну що ж, тоді хорошо. Добре, тоді Олексій Іванов 18 балів. Де? Опа! Льоха! Я вітаю тебе.
Дуже дякую.
Так, ми одягаємо зразу на тебе цю штуку. Це тобі від компанії Кіноко, щоб чистилося добре і щоб ти міг нормально вичищати свою зброю.
Дуже дякую.
Да. Так.
І перше місце на півавтоматичний дивізіон. Олександр, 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 вітаю. Вітаю вам коїн, вам календар. Перед тим ми вам одягнемо це все діло. Опа! Отак. Щоб гарно було. І вам чистка.
Кепочку не даєте?
Ні. Так. 40 балів. Третє місце. Скрилюк Віталій. Віталік, ти мене радуєш постійно. Ми спочатку беремо з тобою. Бери календаря йому давай. Я йому поки ось це все діло надягну. О.
Да, дякую.
Он, передавай йому.
Дякую.
Все. Чисть гарно. Дивіться, перше місце і друге місце у нас 43 бали. І ми розводили його по найтяжчій вправі, яку стріляли. Тобто, хто краще відстрілявся вправу третю. Для всіх вона була найтяжчою, класична, лежачи з коліна стоячи. От ми по ній розводили. І з кількістю балів 43 і з хужим результатом по третій вправі <laughs> місце зайняв Сергій Черненко. Сереж, вітаю, молодчина. От, я тебе вітаю ще раз. Хороший результат. І перше місце. Ну, як для мене, я вам скажу, дуже класний результат. Петро, я тебе вітаю. Ти просто молодчина. Я дивився, як ти стріляв вправу номер 1. Я був в захваті, реально. Да. Дякую всім учасникам, які прийшли до нас на змагання. Дякую, що ви були терплячі до нас, до наших суддів. Всіх з прийдешнім новим роком. Бажаю, щоб ваші мрії здійснювалися. Бажаю, щоб ваші плани у вас вони були і вони реалізовувалися найшвидшим способом. Ну, дякую вам за настрій, дякую вам за позитив. Чекаємо вас на наступних змаганнях. Все. Давайте спільне фото.